Теперь возьмем Достоевского. Его вот недавно Питерсон снова разбирал. Достоевский, его несколько главных романов, достояние всей Европы, всего мира, всего человечества. Да, он писал дневник писателя, я это студентам всегда говорил. Он антисемит. Он не любит поляков, он не любит немцев. Он пишет, скажем, такой шовинистический дневник писателя. Но тогда его коллеги во Франции, в Германии делали то же самое, в Италии, это был дух времени. Но в его романах где имперский дух? Где имперский дух у Родиона Раскольникова?
Да, он шовинист. Да, он меня бьет. Да, он алкоголик. Но я люблю его. Почему вы хотите, чтобы я от него ушла? От десь таке враження у мене викликає такі слова. Ну, вибачайте, якщо людина є антисемітом, шовіністом, виправдовувати її тим, що, ну, це ж було популярно, якби, о, круто, він був наркоманом, тому що це було популярно, давайте його наслідувати, є, російська культура, зашибісь, кайф, просто романи балдежні, просто написані <laughs> найбільшими ганебними подонками усього світу, вони просто, а, шикарні романи, обожнюю Родіон Раскольников, убил бабушка, бабушку топором, о, шикарно вообще, преступление, тварь дрожащая или правыми, о, вот это просто роздмухування, оце просто ідеї, які прям повинні змінити наше життя, вони поглиблюють наше ставлення до цього світу, вони дають нам ось цю е, іскорку, яку ми не маємо у нашому житті, вони дають нам можливість розмірковувати, в яку нахер ще хтось потрібно зануритися, щоб зрозуміти, що не варто просто взагалі соприкасатися з вот этим всім. І я думаю, що якщо Достоєвського розбирав той же ж Пітерсон, це не означає, що він є величним. Якщо «Преступлення і наказання» не сформувала в російській дійсності зараз, от зараз, там, де його вивчають абсолютно, як то кажуть, від корочки до корочки, до дир, у російській ж шкільній системі, в якій немає українських авторів, в якій немає бурятських авторів, чеченських авторів, в якій немає татарських авторів, в якій вивчають російських письменників, русскую культуру. Чому ці романи не сформували людей на цій території? Але на це, на це немає відповіді, немає ось і не здається таким питанням пан Баумейстер. Чому ж немає людей у цьому режимі? Чому вони всі поголовно підтримують експансивну політику власної держави? Чому вони всі відверто аплодують Абсолютно, навіть слово не можу підібрати так, щоб не було скарг від того ж Ютубу, але абсолютно неприйнятну, скажімо так, обтікаємо політику, діяльність на наших теренах. Дійсно, людина, яка читала Достоєвського на Заході, вона, можливо, і дістала для себе щось нове та цікаве. Але вона не навчалася на ньому жити. Вона на сто відсотків не переймалася тією проблематикою і тією дійсністю, в якій жив Достоєвський, який він писав. Вона, ця людина на Заході, вона живе в своїй системі координат. Для неї Достоєвський, ну це як прочитати ще якогось письменника з території Мамба-Юмба. Тобто, да, він там великий письменник. Russians, о, вони створюють якусь культуру, давайте поглянемо, що створили Russians. І ми читаємо, ой, Достоєвський, «Преступлення і наказання», ой, от це да, цікаво. Але вони все одно виростають у своїй системі координат, зі своїми авторами, з дійсно реальною європейською культурою, європейською літературою, культурою країн, які ми, як ми бачимо зараз, є абсолютно цивілізованими. Країн, культура яких продукує не цінності «давайте, бляха, всіх вб'ємо, пограбимо, зґвалтуємо, а шикарно буде, кайфаньом, пацани». Ні, вони продукують культуру на Заході, яка рефлексує сама себе, яка за допомогою цієї рефлексії змінює своє ставлення до тих чи інших подій, до тих чи інших подій у історії, які вони жили, яку вони проживали, до тих чи інших особистостей. Це нормально, якби вчитися на своїх помилках. Так, безумовно, є перегиби, я повністю згоден з тим, що ліві радикальні рухи на Заході вже занадто глибоко, скажімо так, рефлексують. Але це ж якби не є тотожним. Російська культура не відрефлексувала свою імперськість. В ній вона присутня. Я потім буду давати ще декілька цитат того ж пана Баумейстера цього ж, з цього ж відео. І там він про це якби, ну, якби проговарюється, як то кажуть. Але ну, російська культура про це ні гадки взагалі не має. Вона репрезентує ось те, що ми зараз відчули на собі. І постійно це репрезентувала. Відмінністю є лише те, що до цього ми вимушено жили у цій системі координат. Ми не могли якби відійти у сторону і сказати: слухайте, давайте реально скептично подивимося на цей культурний продукт. Ми отримали цю можливість лише після дев'яносто першого року. І ось ми маємо дійсно реальні результати. Як тільки ми відійшли в сторону, і росіяни знову захотіли до нас якби прийти, то ми побачили дійсність, якби, реальність. Ой, а як <laughs> виявляється, що ой, Культура російська та цікава виявляється. Ой, яку хтонь вона до нас несе. Ммм, вбивство, гвалтування, бомбардування, кайф взагалі. Це ж про це, мабуть, писав Достоєвський, так? Або його не вивчають, що є оксюмороном у російській системі освіти. Або він не діє так, як вже їх сказав, на цю спільноту, або він діє так, що воно призводить до таких от наслідків. І більше немає жодних інших пояснень тому, що відбувається. Розумієте, річ в тому, що відмова від російського – це намагання пояснити чому, знайти причини, так? І е, копання у глиб російської культури – це дійсно ті ж самі причини. Тому що російська культура сформувала таке суспільство, яке надало такі повноваження товаришу Путіну. Путін не є відстороненим від свого суспільства. Він абсолютно залежний від свого суспільства і абсолютно на нього спирається. Це є абсолютною правдою. Ну, тобто ми бачимо це по тій реакції російського суспільства з початку двадцять четвертого лютого. Ми бачимо, що на п'ятий місяць війни російське суспільство виховане Достоєвськими, вот этими Толстовими, які проти, проти війни, вони за мір. Вони нічого не роблять. Вони нормально сприймають цю ситуацію. Так, є деякі, скажімо так, некоторое ворчание, як би отак я би сказав. Ну, некоторое ворчание, ну, цены растут вот эти, ну, да, вот это вот, ну, что это, ты наши умирают, а их умирают, <laughs> ой, ну уж давайте вот это вот как-то разберемся. Не, ну, понятно, что Украина существовать не должна, ну, как бы, ну, ну, это как бы и дети, понятно, да, ну, вот, э, ну, можно как бы и с меньшими потерями, ну, конечно, безусловно, да, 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 конечно, спецоперация должна, должна проходить. І якщо ми не даємо висновків, що спираються на аналіз, заснований на, скажімо так, сприйняттям реальності, в якій ми зараз існуємо, то, вибачте, ми не зможемо і надалі ефективно реагувати, а потім і проводити проактивну політику на основі вже зроблених висновків. Ну, я не знаю, як взагалі це не вміщується у голову таких мислителів.